Четвер, п'ятнадцяте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У ніч на четвер бійці Пе Пе О знищили в небі над Хмельниччиною три ворожі шахеди. Люди не постраждали, руйнувань немає, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Починаючи з опівночі, росіяни випустили по Україні сто десять ударних безпілотників. Наші військові збили шістдесят два, двадцять дев'ять локаційно втрачені. Внаслідок атаки постраждало п'ять областей, повідомили у повітряних силах. Проєкти будівництва нових укриттів ще для двох навчальних закладів розробили у Хмельницькому. Це дитячий садок номер п'ятнадцять та гімназія номер тридцять. За словами міського голови Олександра Симчишина, фахівці наразі визначаються, чи варто розпочинати там будівельні роботи, адже обидва заклади розташовані неподалік Південного Бугу.
Дитячий садочок номер п'ятнадцять, де садочок працює, але працює в обмеженому укритті, де є потреба в будівництві нового укриття. Ми маємо готову проєктну кошторисну документацію на це укриття, новозбудоване. І е, ЗОШ номер сім, зараз це гімназія номер тридцять, вона теж не має свого укриття, вона використовує укриття навколишніх будинків, навколишніх установ. Там теж виготовлена проєктно-кошторисна документація. В цінах двадцять третього року близько шістдесяти мільйонів гривень, зараз це буде суттєво більше. Ми визначаємось наразі, чи варто починати там будувати укриття з нуля. Чому визначаємось? Тому що і Д Н З п'ятнадцять, і гімназія номер тридцять знаходяться в дуже складних, так би мовити, природних місцях. Там дуже високі ґрунтові води, це неподалік фактично від Південного Бугу, дуже високі ґрунтові води і дуже малі обмежені території. В гімназії тридцять взагалі дуже малесенька територія. Ну і це суттєві складнощі в будівництві. Да? Ну, але П К Д маємо. Ми завершили зараз все те, що власне вам показували. Завершимо, дасть Бог, влітку ті, які в стадії вже на завершальних стадіях. Ну і будемо далі визначатися по цих ще двох навчальних закладах.
Нагадаємо, зараз триває будівництво укриттів в ліцеї номер шість імені Назара Макаренка, закладі дошкільної освіти номер вісімнадцять та у гімназії села Шаровечка. Від початку повномасштабної війни у школах та садочках громади збудували з нуля п'ять укриттів.
У місті зростає кількість споживачів, які користуються лічильниками води з дистанційною передачею даних, повідомляють у Хмельницькводоканалі. Наразі такі встановили у більш ніж пів тисячі квартир та вісімдесяти шести приватних будинках. Крім того, в шістдесяти багатоповерхівках працюють загальнобудинкові прилади обліку, які автоматично, автоматично надсилають показники до Хмельницькводоканалу двічі на день. Система працює повністю автоматично, без нагадувань і без потреби вручну подавати дані. Показники передають за допомогою технології LoRaWAN. Що для вас щастя? День відкритих дверей під таким гаслом нині відбувся у Хмельницькій спеціальній загальноосвітній школі номер тридцять два. На зустріч запросили батьків школярів та майбутніх першокласників. У цьому році тут навчається дев'яносто вісім дітей. Всі вони з особливими освітніми потребами. Для гостей заходу підготували концертну програму, а також майстерки з виготовлення ляльок-мотанок, цілющого чаю та смаколиків.
В цьому році ми вирішили в момент, коли в країні війна і коли будь-якій мамі важко виховувати навіть звичайну дитину, а виховувати особливу дитину під час війни, ну це просто подвиг. Тому ми вирішили присвятити цей день саме темі щастя, поговорити з батьками про те, де вони знаходять ресурс для того, щоб виховувати особливу дитину. В школі на даний момент навчається дев'яносто вісім дітей. Це усі діти з інтелектуальними порушеннями, тридцять сім дітей у нас з розладами аутичного спектру. Організовано навчання з восьмої години ранку до вісімнадцятої години. Ми даємо можливість батькам працювати, реалізовуватися. Від першого до одинадцятого класу працює група продовженого дня, де діти перебувають в другій половині дня після уроків. Ми організовуємо цікаві екскурсії, ми організовуємо походи в кінотеатр, в бібліотеку. Ми повністю організовуємо життя дитини від там, самого ранку і до пізнього вечора.
Щороку в Україні п'ятнадцятого травня одночасно з усім світом відзначають День сім'ї. Генеральна асамблея ООН встановила цей день в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, аби звернути увагу громадськості на сімейні питання. В Хмельницькій громаді з дві тисячі двадцять першого року діє програма підтримки сім'ї. Унікальну програму родини героїв ухвалили в дві тисячі двадцять третьому. На її реалізацію передбачили майже сто сорок мільйонів гривень. Зокрема, на одноразову матеріальну допомогу родинам героїв, відшкодування пільг за комунальні послуги, реабілітацію членів сімей полеглих військових.
Сьогодні у День вишиванки хмельничани вбралися в традиційний український одяг. Для когось це святковий дрес-код, для когось оберіг від предків. Для інших таке вбрання стало частиною повсякденного гардеробу. Містян, які сьогодні одягнули вишиванки, зафільмувала наша знімальна група.
Генетичний код. Так ходила моя бабуся, так ходив мій дідусь. Ну, в кожного свій стиль, різна виш... різні вишиванки, різні орнаменти на них. Приємно, коли згадувати своїх предків, своїх і дітям гарний приклад показувати. Ось. І ще плюс, ну, якщо ти військовий в вишиванці, то це всім говорить, ніби я українець, я тебе захищу.
Це вже традиція, і намагаюсь носити не лише протягом цього дня, конкретно в цей день вишиванки, але й протягом року, наприклад, використовувати різну символіку етнічну.
Це такий, знаєте, це не просто одяг, це не кофтинка, це такий, знаєте, символ, це код нації. І для мене, коли я одягаю вишиванку, мені особисто я стаю сильніша. Мені здається, що коли люди ці речі одягають, носять, Україна стає сильніша, тому що все складається з маленьких таких, знаєте, намистинок. І коли збирається багато їх, стає вже цілий образ. Тому стараюся носити частіше.
Тільки по святах якось не прийнято у нас частіше це вдягати, але сьогодні, особливо коли йдеш по такій алеї, розумієш значення тої вишиванки і цінність. Це ідентичність, це самовизначення, що ми є, ми існуємо і боротьба не даремна.
Понад сто вишиванок, створених майстринями з усієї області, презентували сьогодні у Хмельницькому. Серед них сімейні реліквії і сучасні сорочки, виготовлені з різних матеріалів і в різних техніках. Кожна унікальна. Розгорнули виставку вишиванок в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва.
Моя прабабця в ній виходила заміж. Вона її створювала, вишивала і в ній одружувалась. Тому я в ній виступала у Франції. Наші жінки вміють себе прикрасити. І якщо ще додати тут прикраси, додати далі внизу, то це надзвичайно красиво.
Дуже багато технік вишивки є мережок, а також різноманітні техніки: солов'їні вічка, лиштва, рахункова гладь, штапівка, курячий брід, зерновий вивід, качалочка, низь, яка характерна для Поділля. Дуже популярна стала вишивка білим по білому. От, а також кольорові вишивки. А остання вже мода така пішла, вишивка бісером. Відроджується така традиційна геометрична вишивка.
Де застосовуються рахункові техніки, що треба рахувати кожну ниточку. Ну, звичайно, для цього треба мати гарні очі.
Мені хрестиком дуже важко вишивати. Мені легше вишити бісером, але повірте, бісером вишивати не так також і легко, як це здається. Буде час, коли ми будемо радіти Дню вишиванки і радіти кожному святу. Тому що, їдучи сьогодні з села сюди, я побачила одиниці людей, які були одягнені в вишиванки.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!